Тихіше, мандрівнику, моя вівця десь поруч.
Я ж нічого не казав.
А ось і вона, мандрівнику. Вау, Йосип голий, як багато бандитів. Схоже, що я використаю мою саморобну часникову гранату.
Що? Ні, слухай, вона всіх вб'є. Слухай, я розберуся з бандитами, а ти просто спостерігай за своїми вівцями, добре?
Домовились, мандрівнику. Не хвилюйся, мандрівнику, в мене часникова подруга. Вау!
Та якого біса?
Чому? Чому ти дозволив цьому статися, авантюристи?
Це ж був не я, це був ти!
Як ти міг допустити, щоб таке сталося з моїми вівцями? Ти розбив моє серце, довіра втрачена!
Бля, чувак, ну ти й тупий. Ем, перезапуск.
Тихіше, мандрівнику, моя вівця десь поруч.
Ага.
А, ось і вона, мандрівнику! Йосип голий, як багато бандитів! Схоже, я задію свою часникову гранату.
Ні, ні, ніяких чесникових гранат, добре? Тож, я вбив тих двох, і якщо я використаю свій метальний ніж на третього, я повинен...
В мене дещо є, що допоможе. Моя часникова граната.
Ні, не після останнього разу, гаразд?
Останнього разу?
Слухай, не хвилюйся про це. Як щодо того, щоб пограбувати ту скриню?
Що? Ага.
Ха, добре.
Авантюристе, я підірву цих чуваків!
Не хвилюйся, я розберуся.
Вау!
Та щоб ти тріснув?
Як ти міг це допустити, авантюристе?
Ах, перезапуск.
О, мій боже! Тихіше, мандрівнику, моя вівця десь поруч. О, а, о, зараз кину.
Ну ти і придурочне.
Мандрівнику, козляра, ти такий! А, тихіше, мандрівнику, вона десь поруч.
За що? Та щоб ти скис, бляха? Бля, дістав.
Опа! Тихіше, мандрівнику, вони десь поруч.
От лайно, та це все ти робиш.
Авантюристе! А-а-а! Як ти міг це допустити? Як ти це допустив? Оу, тихіше, мандрівнику. Хая! А-а-а! Тихіше, мандрівниче.
Так, знаю.
Йосип голий, а?
Так, так, стули пельку. Я скажу тобі один раз і востаннє.
Що саме, мандрівнику?
Ніяких часникових гранат. Січеш?
Але я її так довго майстрував, мандрівниче.
Срати я хотів! Не чіпай її зовсім!
Це все, що в мене є.
Боже мій Грегу, закрий пащеку! Пообіцяй мені, що не будеш використовувати часникову гранату.
Добре, мандрівнику, я обіцяю не використовувати часникову гранату.
Гаразд. На тобі! Так!
А?
Бляха!
Оу! Мандрівнику, якого хріна? А, а, привіт, друзі, вітаю вас на каналі Lukanius, майстерня озвучення. Підписуйтесь на канал і ставте вподобайку, а також напишіть коментаря, будь ласка. І можете підтримати мене донатиком, посилання в описі під відео. Всім дякую!